Євангелія від Йоанна, розділ 9. Переходивши, Ісус побачив чоловіка від народження сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» «Ані він не згрішив, ані батьки його», – відказав Ісус. «Це все для того, щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки є день, ми маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «посланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, лиш подібний до нього». Він же каже: «Це я». Тож питалися його: «Як воно так, що прозріли твої очі?» А він каже: «Чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів». Вони його тоді питають: «Де він?» «Не знаю», каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж це у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм каже: «Глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу». Деякі з фарисеїв твердили: «Не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує». Інші мовили: «Чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити?» Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: «А ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив?» Одрікає: «Пророк він».
Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх: «Чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився? А тепер як же він бачить?» Батьки його і відказали, мовивши: «Знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже». Батьки його казали так, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто хрестом його визнаватиме. Тому-то батьки його і казали: «Дорослий він, самого спитайте». Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: «Богові славу воздай! Ми знаємо, що той чоловік грішник». Чи грішник він, озвався той, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов: «Що він тобі таке сподіяв? Як він очі тобі відкрив?» Той їм відказує: «Я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, й ви його учнями бажаєте стати?» Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: «Ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь чоловік сказав їм: «Ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників. Коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислуховує. Нечувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити». Озвались і сказали йому ті: «Ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш?» І прогнали його геть.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: «Віруєш у чоловічого сина?» А той: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус же йому каже: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той і сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. І мовив Ісус: «На суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали». Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: «Невже і ми сліпі?» А Ісус їм відповідає: «Були б ви сліпі, не мали б ви гріха. Але якщо кажете: ми бачимо, то і гріх ваш зостається». Откровення, розділ 8. А коли відкрив печать сьому, настала тиша на небі, десь на півгодини. І я бачив 7 ангелів, що перед Богом стояли, і їм дано 7 сурем. І прийшов інший ангел, і став при жертовнику, маючи золоту кадильницю, і дано йому тиміяму багато, щоб поклав з молитвами всіх святих на жертовник золотий, що перед престолом. І піднісся дим тиміяму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Потім узяв ангел кадильницю і наповнив її огнем із жертовника, і поверг на землю. І постали громи і голоси, і блискавиці, і землетрус. І 7 ангелів, що мали 7 сурем, приготувалися сурмити. Перший посурмив, і настав град і вогонь, змішані з кров'ю, і кинуто їх на землю. І третина землі згоріла, і згоріла третина дерев, і вся трава зелена згоріла. І другий ангел посурмив, і немов гора велика, огнем розпалена, була кинута в море. І стала третина моря кров'ю, і вимерла третина створінь, що живуть у морі, і третина кораблів зруйнована.
І третій ангел посурмив, і впала з неба зоря велика, що палала, як смолоскип, і впала на третину річок і на джерела вод. Ім'я зорі мовиться Полин. І стала третина вод полином, і багато людей померло від вод, бо прогіркли. І четвертий ангел посурмив, і вражено третину сонця, і третину місяця, і третину зірок, щоб затьмилася третина їх, і день, щоб не світив третину свою, і ніч так само. І я бачив і чув одного орла, що летів посеред неба, і говорив голосом гучним: Горе, горе, горе тим, які живуть на землі, від решти голосів сурмних. Тобто від трьох ангелів, котрі зараз посурмлять. Псалом 51. Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тобі, Тобі єдиному згрішив я, і зло на очах Твоїх учинив я, щоб Ти у вироку Твоїм був оправданий, і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, і у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрості мене навчаєш. Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і за сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте сотвори мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним, щоб доріг Твоїх навчив я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до Тебе.
Визволь мене від кровопролиття, Боже, Боже мій, спаси, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої, і уста мої возвістять хвалу Твою. Ти бо не любиш жертви і всепалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові – то дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви. Тоді принесуть телят на твій жертовник. Книга Проповідника, розділ 8. Хто знає пояснення речей, як не той, хто мудрий? Мудрість людини освітлює її обличчя і змінює суворість її виду. Чини волю царя, і це із-за присяги перед Богом. Не квапся відійти від нього, в погану справу не втручайся, бо він що схоче, зробить. Бо слово царя могутнє. Хто зважиться йому сказати, що чиниш? Хто береже наказ, той не дізнає лиха. Серце мудрого час і суд розрізняє. На всяку бо річ є час і суд, і лихо, що над чоловіком висить, тяжке. Бо він не знає, що буде, хто йому скаже, як воно настане. Ніхто не має влади над вітром, щоб стримати його, і ніхто не має влади над днем смерті. Від бою відпустки немає, і зло не вирятує того, хто його коїть. Усе це я бачив, прихиляючи увагу до всього, що діється під сонцем, у час, коли людина панує над людиною, їй на шкоду.
Бачив я далі, що грішників ховали, і вони входили до спочинку, а ті, що чесно чинили, відходили далеко від святого місця, і їх у місті забували. Це теж марнота. Що вирок над лихим учинком не виконується швидко, тим серце людське і повне бажання чинити зло. І хоч би грішник 100 раз чинив зло, і то довго, однак я знаю добре, що щасливі будуть ті, що бояться Бога, власне тому, що вони його бояться. Безбожному ж не буде щастя, і мов тінь проминуть його дні, бо не боїться Бога. Є й така марнота, що діється на землі. Праведним стається те, що заслужили своїми вчинками безбожні, а безбожним трапляється те, що заслужили своїми вчинками праведні. Я сказав, і це теж марнота. І я почав хвалити радість, бо нема щастя для чоловіка під сонцем, як їсти, пити і веселитись, і щоб це супроводжувало його при його праці за час його віку, який Бог дав йому під сонцем. Коли я спрямував мій розум на те, щоб спізнати мудрість, та щоб подивитись на справи, які діються на землі, бо ні удень, ані вночі не бачать сну очі, тоді побачив я, розглянувши всі діла Божі, що ніхто не може збагнути діл, які діються під сонцем. Як би чоловік не силкувався, не може їх дослідити. Та й мудрий теж, навіть коли думає, що знає, не може їх дослідити. Книга Буття, розділ 17. Як Аврамові було 99 років, з'явився Аврамові Господь і сказав йому: «Я Бог Всемогутній, ходи за мною і будь бездоганний. Я зроблю союз мій між мною і тобою, і розмножу тебе вельми-вельми».
І припав Авраам на лице своє до землі, а Бог сказав до нього: «Ось мій союз із тобою, ти бо станеш батьком многоти народів. Отож уже більше не зватимешся Аврам, лише Авраам буде твоє ім'я, бо батьком многоти народів я тебе зроблю. Я зроблю тебе дуже-дуже плодовитим, виведу з тебе народи, навіть царі вийдуть із тебе. І встановлю я мій союз між мною і тобою, і між твоїми потомками в їхніх поколіннях, як союз вічний, щоб бути Богом тобі і потомкам по тобі. Я дам тобі і твоїм потомкам край, де ти пробуваєш, як чужинець, увесь Ханаан край, у вічне посідання, і буду їм Богом». Далі сказав Бог до Авраама: «Ти берегтимеш союз мій, ти й твої потомки в їхніх поколіннях. Ось мій союз, що його маєте берегти між мною і вами, і між потомками по тобі. Кожного чоловіка серед вас треба обрізати. Ви обріжете тіло на передній вашій шкірці, і це буде знаком союзу між мною і вами. На восьмім дні життя мусить бути обрізане в вас кожне ваше хлоп'я у ваших поколіннях, і той, хто народився в Господі та куплений за гроші від якого-небудь чужинця, себто не з твого роду. Мусить бути обрізаний і той, хто народився в твоїй господі, і той, хто куплений за гроші. Так буде мій союз на вашому тілі союзом вічним. А не обрізаного чоловічої статі, що його тіло на передній шкірці не обрізано, такого треба викорінити з його народу. Він поламав мій союз. І ще сказав Бог до Авраама: «Щодо Сараї, твоєї жінки, то не зватимеш її більше Сараї, бо Сара буде їй ім'я. Я благословлю її і дам тобі від неї сина. Я поблагословлю її і виведу з неї народи, та й царі народів вийдуть з неї». Припав тоді Авраам на лице своє і засміявся, кажучи сам до себе: «Невже в столітнього син народиться? Невже Сара, що має 90 років, породить сина?»
А до Бога промовив Авраам: «Нехай Ізмаїл живе перед тобою». Бог же сказав: «Так, Сара, твоя жінка, вродить тобі сина, і ти назовеш його ім'ям Ісаак. Я укладу з ним союз мій, союз вічний, для потомства по ньому. Та й про Ізмаїла я вислухав тебе. Отже, я поблагословлю його, вчиню його плодовитим і розмножу його вельми-вельми. 12 князів вийдуть з нього, і я виведу з нього великий народ. Але мій союз укладу з Ісааком, якого вродить тобі Сара за рік у цю саму пору». Коли Бог закінчив говорити з Авраамом, то відійшов від нього. Взяв тоді Авраам Ізмаїла та й усіх, що вродилися в його господі, і всіх куплених за гроші, всю чоловічу стать свого дому, та й обрізав у них тіло на передній шкірці, того ж самого дня, як Бог йому був сказав. Було ж Авраамові 99 років, як обрізано в нього тіло на передній шкірці. А Ізмаїлові, його синові, було 13 років, як обрізано в нього тіло на передній шкірці. Того самого дня обрізано Авраама і Ізмаїла, сина його. Всіх чоловіків у його домі, тих, що вродилися в Господі, і куплених за гроші від чужинців, обрізано з ним.